А от у Львові незабаром побільшає поліцейських. Від сьогодні оголошено набір в патрульну поліцію міста. Відкрито триста вісімдесят чотири вакансії інспектора патрульної поліції. Щоб стати копом, претенденти мають здолати кілька етапів. Серед них тестування, медичне обстеження, перевірка фізичної підготовки, співбесіда з поліцейською комісією. Добірне навчання здійснюватиметься, щоб посилити наявні патрулі міста. Львівщина одна з перших вивела міські патрулі на траси державного значення, знявши поліцейських з патрулювання самого міста. Окрім того, зараз триває створення дорожньої поліції, яка теж потребує нових фахових правоохоронців.
Спеціалізований підрозділ, який буде займатися забезпеченням безпеки дорожнього руху. По останніх повідомленнях ви бачите, ми на дорогах втрачаємо більше людей, чим на війні. Десь, напевно, недостатній контроль на автошляхах наших також є причиною цього. Тому його потрібно буде посилювати.
Набір для того і робиться, щоб наси-, щоб збільшити кількість нарядів як у місті, і збільшити не тільки автопатрулі, на мою думку, недостатня кількість піших патрулів.